Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Хочу з вами поділитися відео. Таке буде відео коротесеньке, але хочу показати вам кота в мішку. Як і обіцяла, я коли знімала відео, якось забулася вам показати, тому вирішила зняти окремо таке коротесеньке відео і показати, що ж попалося у коту в мішку. Як ви знаєте, я вам говорила, що мені прийшов, що у групі, тобто інтернет-магазин «Іголочка», зробили кіт у мішку. Було 10 штук таких котів у мішку, їх дуже швидко розібрали, і хочу вам показати, що ж там попалося. І коли прийшло мені замовлення, я була дуже-дуже рада, <clears throat> задоволенням цю роботу відшила. Пробачте, бо щось сідає горло. Ось, тому я вам хочу показати, що ж це було. Ось такий надпис. Ось такий надпис. Це серія мотиваційних фраз. Тобто, крім цієї фрази, ще будуть виходити інші фрази. Тому, якщо бажаєте собі придбати таку красоту, можете собі купувати, не боятися. Вишила на одному диханні, в задоволення лише отримала і одразу ж в цей день відшила. Ось така красота. Як ви бачите, ось такий вийшов. Ось така красота. Є, що дівчата фарбують дощечку саму цей медальйон, як би скажу так. Ось сам, але я його не фарбувала. Вирішила вишити так, мені просто дуже хотілося його вишити, я вже не фарбувала нічого. І чомусь захотілося, щоб воно було на натуральному дереві. Ось, хоча б воно і так, і так красиво виходить. Ось така красота, ось так гарно переливаються бусини. Ось такі красиві. Бісер, як бачите, тут не 10-й, то що шестерка йшла, здається. Ось, і ось такий бісер. Не буду вже доставати з пакету. Хоча давайте вам достану і покажу. Зараз, зараз, дівчатка, хлопці, давайте дістану, покажу вам більш так ближче. Давайте ми його дістанемо, покажу, що в мене залишилося. Ось такий бісер був під номером 1. Такий трішки менший. Це, мабуть, шестерка. Або, ні, вісьмерка, скоріше всього. Ось такий більший був. Це шестерка, скоріше всього. Ось такий жовтий. Бачите, його, як ви бачите, залишилося. Ось такі були більші бусини. Ось такі оранжеві, красиві бусини. Ось такі меншого розміру бісер був жовтий. І ось такі камінчики. Вони навіть залишилися такі, як на них кажуть, забула.
Як це на них говорять. Ось такі красиві граньоні бусинки. Так переливаються гарно. І ось такі маленькі, срібні такі бусинки, чисто срібні. Така красота у мене залишилася, і ось така краса у мене вийшла. Ось така робота. Відшивалася дуже швидко. Мають бути різні надписи, тому звертайтеся в інтернет-магазин «Іголочка» до Оксани, власниці магазину. І я впевнена, вам все сподобається. Це новинка іде від Wood Stitch. Ось вони потрішки-потрішки відновлюють свою роботу. І ось таку красоту вони зробили нову. Зараз такі назви дуже актуальні. Зараз полюбляють такі роботи саме відшивати в теперішній час. Тому ось таке все буде Україна. Так і буде. І буде перемога за нашою Україною. Все, в принципі, це все, що я хотіла вам показати, шановні друзі. Будьте щасливі, будьте здорові, всім мирного неба. І щоб все закінчилася ця клята війна. Як завжди говорю в кожному своєму відео і повторятиму кожен раз, тому що дуже-дуже хочеться вже спокійно жити. Всім дякую, всім до нових зустрічей!